Вітаю з перемогою. Твої емоції по грі?
Дякую. Та звичайно, що позитивні емоції, здобули важку, важку перемогу для нас. Було, напевне, менше так якогось комбінаційного футболу, більше боротьби. Ми рахую, що десь виграли цю боротьбу, і тому такий результат.
Е, які відчуття, коли забиваєш гол колишньому клубу?
Та не знаю, напевне, це вперше таке. Не знав, як, як святкувати, тому що дуже довго був в цьому клубі, чотири роки, і тому вирішив іменно так відсвяткувати, як є.
Е, ця перемога була надважливою для команди не тільки, щоб додати три очки собі в актив, а й, певно, для самовпевненості та мотивації, адже останні три ігри не дуже були на нашу користь.
Та звісно, звісно, позитивний результат завжди підносить емоційний стан команди і особисто кожного гравця.
Е, Тренерський штаб на цю гру провів таку собі зворотню ротацію. Склад був максимально наближений до того, яким розпочинали виступи в чемпіонській групі. Е, Як вважаєш, чи пішло це на користь?
Якщо здобули позитивний результат, вважаю, що тренерський штаб зробив все вірно і все правильно.
А яким буде завдання для команди на наступні три матчі, такі собі мовити, три фінали? Е, Напевно, зберегти місце і підійти до стикових матчів в максимальній формі?
Та звісно, що будуть найвищі завдання завжди перемагати, здобувати позитивний результат для клубу.